У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні не стало ще одного захисника з Волині. Ес Бе У на Волині викрила прокремлівського агітатора. У київському метро загинула жінка, яка впала під потяг. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять дев'ятого червня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із трагічних новин з фронту. Експертиза підтвердила загибель у Донецькій області п'ятдесятирічного Руслана Чабана із села Затурці Володимирського району. Декілька місяців він вважався зниклим безвісти. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Затурцівської громади. Воїн у квітні дві тисячі двадцять четвертого року зник безвісти поблизу села Старомайорське Донецької області. Весь цей час родина і громада жила надією, що чоловік живий. На жаль, сподівання не справдилися. Днями факт загибелі Руслана Чабана підтвердили за результатами експертизи. Про дату зустрічі і похорону повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Ес Бе У на Волині викрила прокремлівського агітатора. п'ятдесятирічний мешканець Луцька у забороненій соцмережі «Однокласники» поширював ворожу пропаганду. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ес Бе У у Волинській області.
У своїх дописах рашистський поплічник возвеличував та прославляв російських терористів, називав їх своїми героями. Також зрадник неодноразово закликав підтримувати загарбників грошима, зокрема, закликав до забезпечення еф ес бешних прикордонників необхідним екіпіруванням. Не стомлювався агітатор дякувати у власних дописах рашистським окупантам і за мир, який вони постійно несуть.
Слідчі Ес Бе У вже повідомили агітатору про підозру. У Луцьку на світлофори почали встановлювати сонячні панелі, аби під час відключень світла рух на дорозі все одно був врегульований. Працівники комунального підприємства «Луцьксвітло» встановили сонячні панелі на світлофорному об'єкті на перехресті вулиць Набережна, Стрілецька, Героїв УПА. Раніше під час вимкнення електроенергії світлофор працював від двох акумуляторів, яких вистачало на три-чотири години безперебійної роботи. Нині ж регулюючий пристрій працює автономно цілий день і до того ж економить електроенергію. Згодом такими ж панелями облаштують світлофорні об'єкти на перехресті вулиць Карпенка-Карого, Дубнівська, а також захисників України Кравчука.
У Волинській області стартували жнива. Зокрема, волинські аграрії уже розпочали збирати озимий ячмінь. Цьому сприяла сонячна і тепла погода. Тож за таких же сприятливих умов з наступного тижня жнива перейдуть в активну фазу. Спочатку фермери молотитимуть озимий ріпак, а згодом озиму пшеницю та інші зернові та зернобобові культури. Про це повідомив начальник ОВА Юрій Погуляйко. Загалом у цьому році до збирання підлягає двісті вісімдесят з половиною тисяч гектарів зернових культур. З них сто сорок з половиною тисяч гектарів озимі культури, а сто сорок тисяч ярі зернові. Ранні зернові культури в області засіяно на площі двісті двадцять однієї з половиною тисячі гектарів. З них сто тридцять дві тисячі гектарів пшениці, тринадцять тисяч гектарів жита, понад тридцять дві тисячі гектарів ячменю та тридцять шість тисяч гектарів вівса. Крім того, до обмолоту підлягають соняшник, соя, кукурудза, гречка та просо. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Окупанти продовжують обстрілювати мирні міста та села України. Голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що вранці двадцять восьмого червня російські війська атакували дронами «Камікадзе» Нікопольщину. За його словами, зайнявся приватний будинок, ще один було пошкоджено. Також понівечена господарська споруда. Внаслідок удару загинув п'ятдесятирічний чоловік. У результаті обстрілу російськими загарбниками населеного пункту Золота Балка Херсонської області загинула мирна мешканка. Про це написав голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін у Телеграм. Зранку двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупаційні війська вкотре завдали бомбових ударів по Торецькій територіальній громаді. Застосувавши попередньо КАБ двісті п'ятдесят, ворог обстріляв селище Нью-Йорк. В результаті влучання засобу ураження у приватний сектор отримав поранення голови сорокап'ятирічний чоловік. Інший снаряд влучив по багатоквартирній забудові. Внаслідок руйнування під'їзду п'ятиповерхового будинку загинули четверо цивільних віком від сорока трьох до сімдесяти шести років. Дістали тілесні ушкодження тридцятидев'ятирічна жінка та її восьмирічна донька. З мінно-вибуховими травмами, забоями й контузіями їх доставлено до медичного закладу. Стан дитини оцінюється як важкий, інформує Донецька обласна прокуратура. Також голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомляє, що двадцять восьмого червня російські окупаційні війська застосували балістичну ракету по Одещині, внаслідок чого виникла пожежа на полі пшениці. Окупанти вдарили по Циркунах, шестеро постраждалих, повідомляють у Харківській ОВА. Ворог завдав ударів щонайменше трьома кабами. Є загоряння приватного будинку та господарчої споруди. Ще два влучання на території цивільного підприємства.
Ще один випадок у київському метро. Цього разу, на жаль, трагічний. Рятувальники дістали тіло жінки з-під вагона метро. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Київської області. двадцять восьмого червня о десятій тридцять вісім надійшло повідомлення про те, що на колію під потяг метрополітену потрапила людина. На станції метро «Золоті ворота» жінку затисло під першим вагоном потяга. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували тіло жінки з-під вагона. Йдеться у повідомленні. Обставини трагічного випадку встановлюватимуть правоохоронці. Бізнес-леді із Закарпаття спіймали на гарячому при перевезенні п'ятьох порушників за кордон. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. П'ятьох чоловіків везла до кордону з Угорщиною місцева бізнесвумен. З кожного за подорож узяла від семи до дванадцяти тисяч доларів. Утім, відпрацювати гроші не спромоглася, адже автівку зупинили правоохоронці, які відпрацьовували оперативну інформацію. Тепер жінці загрожує до семи років тюрми. Зранку двадцять восьмого червня до Києва прибула президентка Словенії Наташа Пірс-Мусар. Очікується, що тут вона підпише безпекову угоду з Україною. Про візит повідомив президент України Володимир Зеленський. Лідери України та Словенії вшанували пам'ять полеглих захисників і захисниць України біля Стіни пам'яті у Києві. Раніше словенські медіа писали, що цього тижня Наташа Пірс-Мусар підпише з Україною двосторонню угоду про безпеку. Країна візьме на себе зобов'язання допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Зокрема, нещодавно уряд Словенії виділив Україні ще п'ять мільйонів євро для подальшої гуманітарної допомоги та відбудови. Президент Володимир Зеленський повідомив, що Україна готує зрозумілий і детальний план закінчення війни, який буде готовий у цьому році. Найближчим часом Україна представить своє детальне бачення щодо енергетики, продовольчої безпеки та обмінів. Про це інформує «Українська правда». Дипломатичний шлях, обраний Україною, це наша ініціатива, тому що ми жертва у цій війні. Саміт миру пройшов, і зараз ми детально працюємо над трьома планами – енергетика, продовольча безпека і обміни. Я впевнений, що ці питання ми вирішимо. Принаймні, ми підготуємо детальний план. Це буде найближчим часом, зазначив президент України. І до новин світу. Потяг Будапешт-Прага зіткнувся із автобусом і загорівся. Щонайменше п'ятеро людей загинули. В поїзді були українці. Про це інформує журналіст Віталій Глагола у себе в телеграмі. Шокуюче відео журналісту надав його підписник, який був пасажиром потягу. Ця жахлива Д Т П сталася на залізничному переїзді на Дворській дорозі в Нових Замках близько шостої вечора двадцять сьомого червня. За інформацією Віталія Глаголи, під час зіткнення потяга з автобусом п'ятеро людей загинули. Ще п'ятеро постраждали. Кілька постраждалих перебувають у важкому стані.
Серед них водій автобуса та машиніст. Ніхто з пасажирів поїзда не постраждав. Причини аварії невідомі, їх розслідування триває. Фінляндія оголосила про двадцять четвертий пакет військової допомоги Україні на сто п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. Про це повідомило Міністерство оборони Фінляндії. Традиційно країна з безпекових міркувань не розголошує, що входить у пакет і коли доставлять допомогу. Міноборони лише зазначило, що загальна вартість військової допомоги Києву від Фінляндії на сьогодні сягнула два і два мільярда євро. Фінляндія віддана підтримці України в її боротьбі проти невиправданого вторгнення Росії. Йдеться не лише про Україну, а зрештою про право усіх вільних народів на існування, заявив міністр оборони Фінляндії. Європейська рада закликала владу Грузії пояснити свої наміри після низки відступів від шляху вступу Є С через ухвалення скандальних законів. Про це йдеться у висновках Європейської ради від двадцять сьомого червня. Європейська рада заявила про серйозну стурбованість останніми подіями в Грузії, зокрема щодо ухваленого закону про іноагентів. В Є С вважають, що це є відступом від кроків, викладених у рекомендаціях для Грузії щодо отримання статусу кандидата. А поточний курс Тбілісі ставить під загрозу шлях Грузії в Є С, де-факто призводячи до зупинки процесу вступу. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На все добре і побачимось!